Друзі, добрий ранок. Усіх вітаю. Сервантик на зв'язку. Сьогодні я працюю у скупці. Зробив для матусі вихідний і сподіваюсь, що мене чекає насичений та цікавий день. Чекаю приноси, також приємні продажі, цікаві. Є вже ще декілька продажів, але через інтернет-аукціон Віоліті. Зараз я з вами поділюся. Так, ось скільки в мене тут ножів, різних ножів. Продав ось такий кінжал. Продав на Віоліті за 700 гривень. Ось нещодавно теж купив в такому ж стилі кінжал. Цей вже продан. 700 гривень. Продавався він в мене трішечки дорожче, але людина запропонувала 700. Я прийняв пропозицію. Так. Дуже цікаві панно. Красива структура дерева. Що скажете, друзі, напишіть вашу думку. Красиво зроблено. Кому цікаво, пишіть, домовимось. Так, що нового тут покажу вам трішечки. Півників. Тут в мене три, та дома три. Дома, тут, бачите, такі вони з жовтою шиєю, з коричневою, чи як голова та шия. Верхня частина така світло-коричнева, так скажемо. А дома в мене три півника з красним верхом, тобто шия і голова, вони червоні, червоним верхом. Друзі, приготував сумку з посилочками. Це все вже продано. Тут годинничок упакований. І зараз піду на пошту, поки приміщення нагріється, я відправлю посилочки. Спочатку відправлю то, що в сумці, а потім і саму сумку, тому що вона теж продана.
Так, друзі, дивіться, яке місце розташування. Хто ще не знає, де ми знаходимось. Там в Борисполі зупинка ЗАГС. ЗАГС. Так. А ось наша крамниця. Зупинка Стара Прага. Ось так чудово виглядає наша крамничка. Її важко не помітити. Ось в такому місті ми знаходимось. Приходьте, хто живе в Борисполі та проїжджає Бориспіль. Приходьте, купуємо та продаємо предмети старовини.
А ви мені щось замотаєте її?
Так, обов'язково, обов'язково.
Так, 200, є 300.
Так, 300, 300. Угу. Дякую. Зараз замотаємо вазочку. Яка красота. Доброго дня. Так, купив ложечки та віделки. 10 приборів. Приборів, да? За 100 гривень купив. Це у нас мільхіор.
Ну, трошки там десь там десь, але все одинаково.
Давайте Давайте я достану, давайте, то я щось тягав.
А що там таке у нас? Якісь гузики, якісь гузики.
Та давались на предприятии, да, каком-то?
Это закордонних справ. Министерство.
Они на батарейке чи
Они на ходу. Не, не батарейки.
не батарейка, механіка?
Механизм. Да.
Щось не хочуть йти. А заведіть мені, будь ласка.
Ну,
Я просто не зміг.
пішли. Я спеціально носила, щоб. Ага.
Ага.
Посмотреть.
Та буває таке, що ішли, ішли і перестали.
Бо я спеціально ходила туди в этот самий, і вони.
В трест?
Да.
Угу.
І він зробив, що каже, йдуть. Ну, але ж давно вже лежать, наверное, год.
Имеют свойство, если они не заводились, имеют свойство останавливаться, да.
О, год лежат.
И...
Ну, оце мені скажіть.
Ну, не идут, я не знаю, не идут.
Все понятно.
Не идут. Я, понимаете, если часы по моей тематике, я сразу оцениваю. Это более сучасное, разумеете, что...
Еще дать несколько, да? Если есть у меня, да.
Грошики ваші. Доброго дня.
Какао почему? Чи кофе, чи какао.
<laughs> По 25 гривень.
Так, сейчас, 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 мешочки. Угу. Что-то я вообще.
Дорого, да? Ні? Дешево.
Ну,
Вмикається він, да?
А?
Вмикається?
Я не знаю, я пару знайшла.
Зараз подивимось. Ага.
Таке.
ну да.
Ось таке.
Угу.
Потім не знаю, чи цікавлять вас оці для касет.
А плеєри, да?
Наверно. Це взагалі не знаю, що це.
Фотоекспонометр.
Годинник. Є такі касети ще. Ну, я просто одні взяла, щоб вдома не знаю, що там це.
Ага.
І є отаких чимало пластинок, не знаю.
Теж, може, будуть цікавими. Тільки такі, или є і великі?
Там різні, є більші, є менші такі.
Деякі цікаві, деякі цікаві. Я можу навіть під'їхати потім, коли, ну, то есть, щоб ви не несли, якщо їх багато, в принципі, і по факту вже подивитися.
Ні, я просто да.
Ну, якщо зручно, можете принести.
Я, да.
Просто деякі там, ну, в общем,
Да. Ну, ось, ну, вроді, це те, що
головне, що в гарному стані.
Ну, це тяжело все.
знаходжу, просто там перебираю. Ну, як ось, бачите, в якому, ну.
Ого.
Будь ласка, фарфор, будь ласка, послухайте, не трогать, не трогать, да, дорого коштує.
Це не трогать. Я понял, що, чого? Я ж приподняла акуратно, та що.
Тому що, знаете, как она падает? Вообще, вот вроде и взяли нормально, а оно потом чуть-чуть коснулись, знаете.
Набор. Понятно.
Просто были случаи уже, я ж не просто...
Да.
Да, якщо ви скажіть, я покажу вам, возьму.
Скільки такий набор?
500 гривень. Це Сваровський.
Скільки? 500 гривень. Пішли. Пішли. Ну, зараз проходь.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини.
Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на Viber, ми домовимося о ціні, і я придбаю у вас ваші речі. А ось перелик товарів, які я купую, і мої контакти. Друзі, трішечки скупився. Вот такие интересные предметы купил. Електрочасики. Щойно вмикав, вони працюють. Це товар для Etsy і eBay. Також людина принесла дві статуетки. И слава богу, что вот эта статуэтка уцелела. Потому что девушка ее не замотала, ничем не защитила и просто вот несла в сумке. Носик в чайничке сохранился. Такая статуэтка встречается впервые. Это у нас Дулева. Также впервые встречается и эта статуэтка. Это у нас Барановка. Так. Годинничек полет. Шагомер, заря. И вот такая аудиокассета. Для вас, женщины, деловая женщина. Людина сказала, що ще є касети. Плюс цієї касети в тому, що вона ліцензійна. Це дуже важливо. Цю касету вже можна якось продати. Так, китайський плеєр і декілька пластівок. Теж людина сказала, що багато є пластівок, ще принесе. Так, також це ще одна дівчинка приходила і принесла ось такий годинник командирський. Это у нас АУ-20. Где-то тут было написано.
В общем, покупки сегодня отличные. И только 2 часа. Я пришел с обеда, и вот мне сразу принесли такие прекрасные статуэточки. Підписниця Ірина купила ось таку вазу. Нещодавно я її придбав. Ваза київського заводу. Зараз. Опа. Київський завод. Дуже рідкісна. Мені зустрічається вперше. Ось така красуня, велика. Висота 30 сантиметрів. Яркая, стильная. Позолота в гарному стані. Також продав два бокали. Зараз вже чекаю оплати. Та в процесі, може, теж Ірина купить балерину. Балерина досить рідкісна і теж якісна робота. Ще один принос. Трішечки пластівок. Алиса в стране чудес. Кассетный блок. Ну, это можно продать на eBay. Также тут разные сказки. По следам бременских музыкантов. Незнайка. Игорь Тальков. Чистые пруды. Легендарные. Как-то так. Так, купив за 350 гривень трансмісію на паровоз. 4 колеса металевих. Крутиться, працює. Кодовий замок. Ковши.
От какой-то советской игрушки. Смотровая труба. И вот такой карабин. Кстати, цены на них очень удивили. В интернете дорого за них просят. Друзі, хто в курсі, чому така висока ціна на них, дайте знати. Я что-то не понял, в чому їх прикол. Так, все це я купив за 350 гривень. Друже, якщо ти додивився відео до цього моменту, це означає, що відоси мої тобі подобаються. Я, в свою чергу, прошу лише одне. Підпишись, будь ласка, на канал, залиш коментар та протисни вподобайку. Всім добра, слава Богу, слава Україні та велика подяка нашим захисникам ЗСУ.